Як розібратися молодій людині у виборі майбутньої професії? До якого вищого навчального закладу краще вступати? Саме у цьому й прагнули допомогти старшокласникам та студентам останніх курсів вищих навчальних закладів Краснограда працівники районного центру зайнятості. За словами директора цієї установи Ірини Петрикіної, щороку навесні в нашому місті відбувається кілька профорієнтаційних заходів. От і цього разу чотирнадцять вищих навчальних закладів Харкова намагалися допомогти молодій людині правильно обрати свою майбутню професію.
Сегодня традиционно мы проводим профориентационное массовое мероприятие «Профессия твоей мечты» для выпускников старших классов нашего района. Принимают участие представители четырех учебных заведений города Краснограда и четырнадцати учебных заведений города Харькова. Ребята имеют возможность напрямую задать интересующие их вопросы, все, что касается выбора будущей профессии. Традиционно мы эти мероприятия проводим весной и осенью. Аудитория сегодняшняя – это выпускники наших общеобразовательных школ нашего района и также учащиеся учебных заведений нашего района, где могут почерпнуть информацию о всех этих учебных заведениях. Фактически это день открытых дверей учебных заведений нашего района и четырнадцати учебных заведений города Харькова.
Серед тих закладів, які завітали цього дня до Краснограда, були і представники Харківського університету міського господарства. Як розповіла представник довузівського центру Катерина Кухлій, їхній вищий навчальний заклад крокує у ногу із часом. Переважна більшість спеціальностей затребувана на сучасному ринку праці. Студенти мають можливість проходити виробничу практику за кордоном.
Добрый день, меня зовут Кухтин Екатерина Валерьевна. Я являюсь представителем Центра довузовской подготовки и трудоустройства студентов Университета городского хозяйства имени Бекетова. Хотелось бы сегодня предложить школьникам и учащимся профессиональных лицеев города Краснограда презентовать наш университет. У нас есть новые специализации, у нас есть очень интересные факультеты, у нас есть как контрактное, так и бюджетное обучение, дневное и заочное. У нас есть очень интересные спортивные секции, спортивный комплекс громаднейший. Наш университет уникален тем, что он представляет из себя одно большое цельное здание, и все корпусы соединены в один, поэтому вам не нужно будет на разные пары ездить в разные концы города, тратить деньги на проезд, мерзнуть. Студенты у нас обучаются в тепле, в комфорте, в уюте. Есть очень хорошие общежития, мужское и женское, которые находятся две станции метро от самого университета в студенческом городке города Харькова. По поводу факультетов у нас есть такие факультеты, как архитектура, экология, электроосвещение городов, электрический транспорт, менеджмент и всевозможные его разновидности, экономика и предпринимательство, экология, компьютерная и системная инженерия, Весь спектр специальностей, которые востребованы в сфере города. Мы приглашаем всех в наш университет на обучение. Будем очень рады вас видеть. У нас очень красивые корпусы, шикарный спортивный комплекс, прекрасный студенческий клуб. Факультеты дают прекрасное образование, есть возможность через международный отдел выезда, полного обучения, либо прохождения стажировки в странах Европы. Мы будем рады вас видеть. В апреле будет день открытых дверей.
Серйозно замислюється над вибором продовження навчання студентка четвертого курсу Красноградського коледжу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Людмила Лутицька. Дівчина не вперше відвідує такий захід. Говорить, що завдяки зосередженню в одному місці такої кількості представників вищих навчальних закладів в абітурієнтів є хороша можливість більше дізнатися важливої інформації про той чи інший вищий навчальний заклад і водночас зекономити свій власний час.
Доброго дня, мене звуть Лутицька Людмила Володимирівна, я випускниця Красноградського педагогічного коледжу і, звісно, для мене такі заходи дуже цікаві. Я, на сьогодні я ознайомилася з умовами прийому на вищих навчальних закладів міста Харкова. Для мене це дуже корисна інформація, так як я планую продовжувати навчання у вищому навчальному закладі та, звісно, отримати вищий навчальний рівень. Також я вважаю, що такі заходи дуже корисні для студентів, для майбутніх студентів, адже щоб відвідати певний навчальний заклад, це потрібно декілька днів. А так в нашому місті зараз представлено більше чотирнадцяти вищих навчальних закладів, тому можна з легкістю поспілкуватися з представниками кожного вищого навчального закладу, можна дізнатися те, що саме вас цікавить, і це дуже покращує роботу і навчання для майбутніх спеціалістів.
Загалом у профорієнтаційному заході взяли участь вісімнадцять вищих навчальних закладів Харківської області, в тому числі три із міста Краснограда. Захід відвідало майже п'ятсот молодих людей.